Mais personne, ou peu de monde s'est posé la question de savoir comment on vivait sur le territoire, de voir
Еммануель Вільнев, фермер, який живе на заході Франції, зі сльозами на очах розповідає про запеклі протести екоактивістів, які вразили його самого та його бізнес. Захисники екології пошкодили його сільськогосподарське обладнання і намагалися потрапити на територію, де будують водний резервуар. Міні-водосховище має допомогти фермерам упоратися з небувалою посухою, проте опоненти кажуть, що це захоплення води на користь кількох ферм, тоді як зміна клімату загрожує водній безпеці загалом.
Je sais que la Ligue des droits de l'homme était là pour voir comment se comportaient les forces de l'ordre.
Я знаю, що там була Ліга захисту прав людини, яка стежила за тим, як поводяться правоохоронці. Але ця ліга не дуже переймалася тим, що постраждали ми.
La Ligue des droits de l'homme, elle n'était tellement dans son rôle, elle ne s'est pas trop inquiétée de savoir comment nous on vivait ça, comment nous on subissait ça.
Дуже боляче бачити, як люди приходять руйнувати твою техніку, виправдовуючи це тим, що так і має бути. Так не повинно бути. Такі проблеми слід розв'язувати за столом переговорів, а не знищувати чуже обладнання.
C'est très, très pénible de voir qu'on travaille honnêtement, de voir que des gens viennent nous les détruire et justifient ça, soi-disant.
Я що, піду руйнувати будинок сусіда, якщо з ним не згоден?
Нестача води – гаряча тема у Франції, яка є великим виробником сільгосппродукції у Європейському Союзі. Минуле літо визнали найпосушливішим за всю історію спостережень. Мало опадів було й узимку. Прихильники водосховища кажуть, що воно дасть змогу збирати надлишки води в прохолодніші й вологіші місяці, а також знизити навантаження на іригаційну систему влітку.
Si on n'a pas accès à l'eau, on ne peut pas sécuriser le rendement puisque les zones de terre sont séchantes l'été.
Якщо ми не зможемо забезпечити полив, то не зберемо врожай, бо в цьому регіоні влітку земля висихає. Нам абсолютно необхідне це зрошення, хоч би яким помірним воно було, щоб принаймні дати рослинам змогу дійти до кінця свого вегетаційного циклу.
On a absolument besoin de cette irrigation emmener leur cycle de végétation.
Унаслідок сутичок між екоактивістами й поліцією, які сталися на заході Франції, десятки людей постраждали, дехто перебуває в критичному стані.